Знаєте, мене що дивує? Люди, які несуть безпосередню відповідальність за все, що відбулося в країні, за поляризацію країни, за кров на Майдані. Да, Шуфрич і компанія, вони ж голосували за ці закони. Так, вони за все це несуть відповідальність. Він починає розповідати: Крим ви втратили, війна там на Донбасі при вас почалася, у вас там те, ось, а я білий і пухнастий. Як це кажуть, дитяча гра, що трік-трак я в доміки, да? Чуря в доміки, все.
Чур я в домике.
Чуря в доміки, все. Да? От тому повиповзали, розумієте? Насправді, чесно кажучи, у мене до всіх цих політиків гидливе ставлення. До всіх тих, які свого часу слухняно, значить, там голосували і підтримували Януковича і всі ці закони, а потім вони всі побігли, да, побігли. Всі вони вже в інших групах депутатських, вони вже підтримують, вони вже...
Партиях новых.
Да, ну то окремо, да, партія розвитку України, ПРУ, да, ну то окрема тема про Льовочкіна, значить.
Конечно.
Тому що насправді, я думаю, що це дуже, дуже якби показово, що Льовочкін, він то несе відповідальність знову ж таки за все, що відбувалося в країні ці 4 роки. Він будував цю диктатуру Януковича. Він робив всі ці...
Никто об этом не говорит.
Ну чому? Ну експерти говорять, я про це говорю. Да. Інша річ, що він, значить, і ті, хто навколо нього, вони про це якби не говорять. Вони нам розповідають, як треба жити тепер. Да? Партія розвитку України розповідає, як нам тепер правильно жити. А Мірошниченко ж туди пішов, який був до останнього представником президента у парламенті.
Конечно.
Ми пам'ятаємо, як він плакав. Не знаю, ну пішов до Льовочкіна, да, Льовочкін несе відповідальність за все, що було, да, і за поляризацію, і за ту кров, яка була. Просто що він вчасно встиг зістрибнути і сказати, а я в доміки. От. Ну, от тут дуже важливо, розумієте, наскільки наше суспільство буде зрілим, щоб, значить, клюнути на оці всі пропагандистські штучки-дрючки, якими нас будуть годувати. І старі регіонали, і оці нові ПРУ.